Зменшити кількість реклами на вулицях Миколаєва.
Повинно залишитися на все місто десь 350-400 конструкцій.
Розкажемо, як у місті зміняться правила розміщення рекламних конструкцій. Дарують турботу та підтримку.
Знак пошани і вдячності.
У Миколаївському геріатричному будинку привітали медичних сестер із професійним святом. Тюльпани з фоамірану.
Всі обожнюють цю квіточку.
У Миколаєві провели майстер-клас, присвячений Дню Європи. Сьогодні понеділок, 12 травня, і у нас для вас є новини. Телеканал «Март» продовжує щодня інформувати вас про головні події доби. У студії працює Сергій Мельников і одразу до новин. Протягом 11 травня росіяни кілька разів атакували безпілотниками територію Миколаївщини. Зокрема, 4 удари FPV-дронами були завдані по Куцурубській громаді, повідомили ВОВА. Того ж дня атаки зазнала Галицинівська громада. Росіяни вдарили невідомим БПЛА. Також дві атаки FPV-дронами зафіксували вдень в районі акваторії Очаківської громади. Постраждалих немає. Армія РФ продовжує спроби витіснення українських сил із займаних рубежів на лівому березі Дніпра. Про це повідомив речник оперативно-тактичного угруповання «Херсон» Павло Дрогаль у брифінгу за підсумками минулого тижня. За його словами, усі спроби окупантів були відбиті. Далі пряма мова.
Так, минулого тижня російські загарбники 17 разів намагалися штурмувати наші позиції. Всі спроби були відбиті українськими захисниками. Всього за вказаний період втрати російських військ склали вбитими та пораненими 128 російських окупантів. Також втрати ворога в озброєнні та військовій техніці склали 42 одиниці.
Ексмер Херсона Володимир Миколаєнко, якого росіяни утримують в полоні, відмовився від обміну на користь тяжкохворого українського захисника. Про це стало відомо під час спеціального заходу в ОБСЄ, організованого медійною ініціативою за права людини та їх партнерами. Племінниця бранця Ганна Коршун-Самчук повідомила, що його спочатку утримували в окупованому Криму, а потім перевели до колонії у Володимирській області РФ. Обмін мав відбутись ще у 2022 році. З того часу російська сторона не включала його до списків на обмін. Племінниця експосадовця також заявила, що його тримають у нелюдських умовах та без надання меддопомоги. Невідомий також статус Володимира Миколаєнка, адже росіяни не пред'являли йому якісь обвинувачення. Нагадаємо, окупанти викрали Миколаєнка у квітні 2022 року. Пізніше стало відомо, що він відмовився співпрацювати з місцевими колаборантами. У прифронтовому селищі Козацьке на Херсонщині поліцейські врятували 76-річного чоловіка з інвалідністю, який залишався під обстрілами. Як розповіли в Нацполіції, правоохоронці, дізнавшись про ситуацію від місцевої влади, організували евакуацію пенсіонера. Чоловіка, який втратив обидві ноги, вивезли на броньованому автомобілі, долаючи дороги під постійною загрозою російських дронів. Наразі пенсіонер перебуває в безпечному місці, його передали соціальним службам.
У Миколаєві планують зменшити кількість рекламних засобів майже вдвічі. Про це під час нещодавнього брифінгу розповів очільник міського департаменту архітектури і головний архітектор Миколаєва Євген Поляков. Зокрема, у місті вже оновили правила і вимоги розміщення зовнішньої реклами та вивісок. Детальніше про це дивіться у матеріалі Катерини Рупташ.
У Миколаєві поступово наводять лад із зовнішньою рекламою. За словами директора департаменту архітектури та містобудування Євгена Полякова, впродовж наступних декількох років у Миколаєві планують скоротити кількість білбордів та інших рекламних конструкцій на головних вулицях майже вдвічі.
Наша позиція, що їх повинно залишитися на все місто десь 350-400 конструкцій, не більше. До чого це призведе? Да, це призведе до скорочення таких елементів, але це призведе і до зростання ціни на таке розміщення. Орієнтовно, ну, враховуючи, що це не лише фантазія, це потрібно реалізувати, купити ці нові конструкції рекламодавців, вони просили про 2 роки. Ну, в процесі от найближчого часу підписання меморандуму ми зафіксуємо цей термін.
Також фахівці департаменту оновили два важливі документи. Йдеться про правила та вимоги щодо розміщення зовнішньої реклами і вивісок.
Ми, відповідно, також розробили нові правила і вимоги до великоформатної реклами в місті Миколаєві, якою передбачили таку опціонну вимогу, що у межах центру міста не може бути бігбордів і жодних дозволів на розміщення бігбордів в межах центру міста ми видавати не будемо у майбутньому. Підприємці отримали, що якщо в них діючі документи дозвільні, то вони завершують свою дію і в такому вигляді не можуть бути подовжені.
Іншими словами, наявні конструкції можуть залишатися лише до завершення воєнного стану і ще 3 місяці після нього. А далі жодні договори про продовження розміщення не укладатимуться, якщо конструкція не відповідає новим вимогам.
Я хочу закласти в такий меморандум вимогу, що ми розробимо комплексну схему розміщення рекламних засобів по проспекту Центральному, на якій не буде передбачено розміщення будь-яких бігбордів, буде передбачено розміщення лише відеоекранів, сітілайтів. Потім це зробити комплексну схему, внести зміни по проспекту Миру, тому що там також ми хочемо, висуваємо вимогу, що ми перероблюємо і прибираємо всі бігборди, замінюємо їх на менший формат 4х3 скроли, беклайти, так названі конструкції, да, тобто від бігбордів великих до менш форматної реклами.
Те саме стосується і проспектів Героїв України та Богоявленського. Крім того, за словами Євгена Полякова, з вулиць Миколаєва прибирають також чимало російськомовної реклами.
На вимогу і скарги людей, які звертаються, ми реагуємо, видаємо накази про їх демонтаж як робочий орган, тому що ми такі рекламні Сюжети, вивіски не погоджували. Не можна робити все, що захочеться. Є правила благоустрою міста Миколаєва, вони встановлені. За ними контролем за них покладено на адміністрацію районів. За це передбачені штрафні санкції. Російськомовну рекламу у публічному просторі також передбачені штрафні санкції.
Російськомовна реклама сьогодні є забороненою, тож такі конструкції не мають дозволів на розміщення та підлягають демонтажу. Водночас прибирають і застарілі носії реклами, адже вони можуть становити небезпеку для містян.
Не можуть залишатися конструкції, які встановили 15 років тому, тому що, як мінімум, вони стають небезпечними, тому що всі матеріали ржавіють, це сталь, десь навіть ще щитова оббивка дерев'яна періодично вони там їх латають, є це неприйнятно, до вимог сучасного міста. Не цікаво після кожної зливи біжати все місто і дивитися, де впала якась площина рекламного засобу, або щось відвалилося, щоб не було аварійних ситуацій. Тому що коли зливи, да, окрім падіння дерев, є ще така небезпека.
Тож такі конструкції потрібно замінювати, але вже відповідно до оновлених вимог, додає директор департаменту архітектури. Адже Миколаїв, так само як і інші міста України, прагне зменшити кількість рекламних засобів та подарувати вулицям охайний вигляд. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Поставте лайк цьому відео прямо зараз та підпишіться на наш канал, якщо ви дивитеся нас в Ютубі. Залишайте свої думки в коментарях, щоб бути в курсі всіх подій, стежте за нами в соціальних мережах і читайте новини на сайті trkmart.tv. На Миколаївщині викрили схему розкрадання пального для військових. За інформацією Державного бюро розслідувань, начальник відділу паливно-мастильних матеріалів однієї з військових частин разом із підлеглим систематично зливав та збував дизельне пальне, призначене для військових. Його вивозили за межі частини та продавали місцевим фермерам удвічі дешевше за ринкову ціну. За попередніми даними, від початку цього року зловмисники реалізували щонайменше 13 тисяч літрів пального. Минулого тижня їх затримали під час передачі понад 125 тисяч гривень за чергову партію краденого. Фігурантам повідомлено про підозру, їм загрожує до 15 років в'язниці. З початку повномасштабного вторгнення на Миколаївщині піротехніками знищено понад 28 тисяч вибухонебезпечних предметів. Як повідомили в ДСНС, станом на 12 травня за допомогою ручного, механізованого та кінологічного розрахунків вдалося розмінувати понад 11,5 тисяч гектарів території. Загалом для їх очищення були задіяні 13 тисяч піротехніків та ідентифікаторів. Сьогодні, 12 травня, відзначається Міжнародний день медичних сестер – людей, які щодня дарують турботу, підтримку і увагу тим, хто цього потребує. З цієї нагоди у Миколаївському геріатричному будинку «Милосердя» вшанували працівниць, які щоденно піклуються за здоров'я літніх людей. Як це було, розповість Олександра Долматович.
У Миколаївському геріатричному будинку «Милосердя» відзначили Міжнародний день медичних сестер. Щороку тут вшановують представниць однієї з найгуманніших професій – тих, хто щоденно турбується про здоров'я та добробут людей.
Сегодня в міському геріатричному будинку милосердия проводится свято Международный день медичних сестер. Сегодня я также поздравляю всех медичних сестер міста Миколаєва с этим добрым, с этим замечательным святом.
З нагоди професійного свята у закладі провели урочистий захід. За відданість і щоденну працю медичних сестер відзначили подячними листами.
Я сьогодні вручила дві подяки медичним сестрам, які працюють дуже якісно, наполегливо, дарують турботу і тепло людям. Вручення подячних листів – це наш знак пошани і вдячності кожної з медичних сестер, які дарять добро і турботу підопічним приюту.
Наталія Цикалюк працює медичною сестрою вже багато років. Каже, що її завжди тягнуло до роботи, яка потребує терпіння, уваги та людяності.
Я тут працюю недавно, я працюю з 24-го року, але я все життя працюю з такими літніми людьми. Я працювала багато років в госпіталі інвалідів, і я думала, що я відійду від цієї категорії людей. Але ні, мене доля знову привела до таких людей, які, ну, до яких мене тяне, напевно.
Наразі у геріатричному будинку проживають 42 підопічних. За ними доглядають 9 медичних сестер, кожна з яких щодня вкладає в роботу частинку своєї душі.
Наші підопічні – це всі люди з непростою життєвою долею. Дуже багато опинилися в складних життєвих ситуаціях, потребують догляду, уваги, любові, теплого слова. І наш персонал медичний, наші сестрички, няні 100% цими всіми якостями людськими наділені.
Миколаївський будинок милосердя працює з 2001 року. За цей час тут поступово покращують умови проживання, облаштовують нові житлові кімнати, оновлюють побутові приміщення, аби літні люди почувалися затишно і безпечно. Олександра Долматович, Владислав Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
10 травня у Миколаєві пройшов щорічний забіг «Активні парки». Понад півтисячі жителів Миколаївщини долучилися до заходу, мета якого – популяризація активного способу життя. Для учасників були представлені різні дистанції: дитячий забіг на 100 та 500 метрів, біг для дорослих на 1, 5 та 10 кілометрів, а також скандинавська ходьба на 5 кілометрів. До участі долучилися всі охочі, включаючи дітей та людей на колісних кріслах. Кожен учасник отримав медаль на згадку про подію, а до організації заходу було залучено 45 волонтерів соціального проєкту «Активні парки».
Минулої суботи, 10 травня, у Миколаєві відбувся спортивний захід «Ми різні, ми разом», приурочений до святкування Дня Європи. Його організувало міське управління спорту задля заохочення дітей з різних діаспор до здорового способу життя. Спортивна локація на восьмому причалі була представлена шістьма видами спорту: кіокушинкай карате, кікбоксинг, греко-римська боротьба, тхеквондо, а також змішані єдиноборства ММА. Відомі спортсмени поділилися своєю енергією, навичками та надихаючими історіями, а учасники заходу спробували себе в різних видах та долучилися до великої спортивної миколаївської родини. Слід додати, що управління спорту проводить майстер-класи і у міських освітніх закладах, що дозволяє дітям спробувати та обрати для себе свій вид спорту. І до новин культури. У Миколаївській центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького відбувся весняний майстер-клас, присвячений Дню Європи. Учасниці виготовляли тюльпани з фоамірану, що є популярним декоративним матеріалом. Чим дивував і надихав майстер-клас його учасниць, розкажемо далі.
У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького днями говорили про тюльпани – квіти, що є офіційним символом Нідерландів. Постійні відвідувачки творчих майстер-класів не лише поспілкувалися про ці весняні квіти, а й власноруч виготовили їх з фоамірану.
Якраз зараз сезон тюльпанів. Наше місто просто потопає у яскравих цих квітах. Ці квіти дуже полюбляють наші панянки. Тож сьогодні кожна учасниця нашого майстер-класу зробить свій власний фоамірановий букет.
Захід відбувся в межах відзначення Дня Європи. Провести майстер-клас і надихнути учасниць допомагала майстриня культурно-мистецької асоціації «Артспокуса» Віра Жевнер.
Тюльпани в мене асоціюються в першу чергу з весною. Я народилася в селі, і в селі тільки приходить весна, розквітають в садочку тюльпанів, в бабусі було ціле поле цих тюльпанів. Тому я їх теж люблю. Це квітка, яку, мабуть, не любить, <laughs> всі обожнюють цю квіточку.
Тюльпани – це не лише краса, а й чудовий спосіб висловити щирі почуття, переконані організатори. Завдяки різноманітним формам і кольорам вони можуть передати ніжність, любов, захоплення або просто стати приємним подарунком для близьких. Олександр Долматович, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду цього вівторка, 13 травня. У Миколаєві чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері знову очікується прояснення. Без опадів температура коливатиметься від 4 до 15 градусів тепла. Вітер переважно північно-західний, легкий. Середня вологість повітря складатиме 69%. Ми раді, що ви зараз з Мартом. Не перемикайтеся, адже тут ми завжди говоримо про найважливіші теми для Миколаєва та всієї Миколаївщини. Для наших глядачів в Ютубі нагадуємо лайкнути і поширити це відео. Поділіться у коментарях своєю думкою щодо нових правил розміщення зовнішньої реклами у Миколаєві і чи допоможе це місту покращити свій зовнішній вигляд. Аби завжди бути в курсі подій, підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт rkmart.tv.
Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради успіху.